Лікарів-стоматологів у Запорізькому державному медичному університеті готують на третьому медичному факультеті. Майбутні стоматологи на початку навчання опановують загальномедичні предмети – анатомію, біофізику, фізіологію, фармакологію, патофізіологію та інші. А поряд з ними предмети спеціалізації – терапевтичну стоматологію, ортопедичну стоматологію, дитячу терапевтичну стоматологію, профілактику стоматологічних захворювань. У подальшому студенти на старших курсах поглиблено вивчають дитячу хірургічну стоматологію, хірургічну стоматологію та щелепно-лицьову хірургію, дентальну імплантологію. Оскільки стоматологія є однією з найбільш технологічних галузей медицини і динамічно розвивається, у Запорізькому державному медичному університеті піклуються про умови для продуктивного навчання. Закуповують обладнання і розхідні матеріали, створили тренінгові центри, де студенти відпрацьовують передові технології лікування зубів на фантомах та манекенах. Практику студенти Запорізького державного медичного університету проходять у відомих стоматологічних клініках і центрах. Нове покоління майбутніх стоматологів отримує знання і шліфує майстерність на сучасному, високотехнологічному оснащенні у справжніх професіоналів. Після п'ятирічного навчання в університеті і успішного складання ліцензійних іспитів «Крок», що є аналогами міжнародних і визнаються за кордоном, випускники проходять дворічну інтернатуру, під час якої можна обрати собі стоматологічну спеціалізацію. Студенти Запорізького державного медичного університету мотивовані добре навчатися, маючи перед собою приклад своїх наставників і перспективу гарного працевлаштування, аж до створення власного стоматологічного кабінету чи центру. Запорізький державний медичний університет допоможе досягти вашої мети.